Добрий день, невгамовні! Я з нетерпінням чекала на зустріч з вами. Сподіваюся, у вас гарний настрій, і ми можемо розпочати наше заняття. Цікаво, хто там? Нам прийшов лист. Зайчиха просить допомогти їй зайченятами, поки її не буде вдома. Ми ж не можемо залишити малих одних. Ходімо до лісу. Ми з вами живемо у місті. Дикі звірі живуть в лісі, а де мешкають свійські тварини? Наше місто дуже велике, а село яке? Давайте для зайченят купимо гостинців. Що вони полюбляють? А де в місті можна купити морквинку та капусту? Це можна зробити в супермаркеті або на базарі. А на чому ми можемо пересуватися по місту? На тролейбусі, трамваї, автобусі. А на чому ми поїдемо до лісу? А ось і будиночок зайченят. Скільки зайченят? Три. Чи відрізняються вони за зростом? Скільки високих? Одне. А скільки низьких? Одне. А якого ми не порахували? Середнього розміру. Скільки зайченят середніх розмірів? Одне. Давайте погодуємо зайченят. Скільки зайчиків? Скільки морквинок? Кого більше, зайчиків чи морквинок? Скільки капустин? Чого більше, зайчиків чи капустин? Що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Зайченят ми погодували, тепер можна і погуляти. А ось і друзі зайченят, ведмедик та лисичка. Зіграймо з ними в схованки. Відшукайте звірят. Де заховалась лисичка? А ведмедик? Де заховався зайчик? Ось ми і зібрали разом усіх звірят. Вишукуємо їх за зростом.
Яке звірятко найвище? Ведмедик. Яке звірятко нижче від нього? Лисичка. Хто найнижчий? Зайчик. Яке за порядком стоїть високе звірятко? Яке за порядком стоїть найнижче звірятко? Звірята вирішили побудувати вежу. Спочатку вони спробували з кульки. Чому у них не получилась вежа? Тому що кулька кругла і вона котиться. А ось із кубиків вежа не падає. Як ви гадаєте, де вежа зайчика? А якого кольору вежа лисички? Яка вежа належить ведмедику? У кого найвища вежа? У кого найнижча? Лисичка та ведмедик вже пішли додому, а зайченяткам час у ліжечка. Де ліжечко найменшого зайчика, якщо відомо, що у нього не рожева ковдра і не біла подушка? А де ліжечко найбільшого зайчика, якщо відомо, що у нього не жовта подушка? На добраніч, зайченята, гарних вам снів! Малята, а хто у ваших родинах найвищий? А хто найнижчий? Спробуйте пошикуватися від найвищого до найнижчого. До зустрічі, друзі!